18, 19, 20 лютого 2014 року – найтрагічніші дні в новітній українській історії. Вони стали завершальним етапом Революції Гідності, протесту мільйонів українців проти корупції, несправедливості та брутального зґвалтування рідної країни. Минув рік. 11 лютого 2015 року президент України Петро Порошенко підписав указ про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Рік назад в Києві в ці дні були самі страшні події. Хтось про них дізнавався по телебаченню, хтось в цей час був в Києві і міг спостерігати і чути вої сирен. Це була кульмінація Революції Гідності, яка відбулася рік назад. Мільйони українських людей повстали проти тоталітарного режиму. Не хотіли жити в брехні, не хотіли жити під тиском. Повстав бізнес, який не міг розвиватися. Повстали всі чесні люди. Оці люди, які сьогодні війшли в історію нашої України як Небесна Сотня, вони зробили великий подвиг. Я думаю, що в майбутньому історики ще достойно оцінять їхню заслугу. Тому що, по-хорошому, вони перші сьогодні стали і очолили боротьбу за незалежність нашої держави. Ту боротьбу, яка проходить сьогодні, в сьогоднішні дні на сході України.
Життя нашої країни є нелегким, бо кожне століття воно ознаменоване тим, що ми боремося за найдорожчий Божий дар. Це за волю людини і за волю нашого українського народу. Але ми далі живемо тут, на землі. І ця революція, яка називається Революцією Гідності, вона триває і по сьогоднішній день, у кожному місті і в кожному селі нашої країни. Бо ми не повинні тільки просто згадувати їх і вшановувати їхню пам'ять. Заради них, заради Героїв Небесної Сотні, ми повинні змінювати своє життя. І коли сьогодні хтось думає, що вернуться ті часи, все забудеться, все минеться. Потрібно підійти до цієї стели Небесної Сотні, подивитися В очі кожному із тих героїв і запитати себе, що я особисто зробив за цей рік заради того, щоб змінити життя своєї країни.
Небесній Сотні присвячується.
Стояв листопад, тихий і привітний, буяла осінь в лісі і в саду, а кожен думав, що несе нам вітер, осінній вітер, радість чи біду. Юнь вийшла на майдан, щаслива й світла, і з вірою у євромайбуття. Та ось на голови, мов дощ крижаний, впав беркут смерті чорне вороння. О, Господи, що діється, скажи, як жити нам, як жити далі, коли свої своїх б'ють і стріляють, тітушки проти активістів ідуть і нашу молодь убивають. О, Господи, що діється, скажи. Ніхто не знав, що це був лиш початок кривавої розправи за життя, щасливе і надійне, за свободу. Та це не розуміла беркутня. І за наказом ката Беркут жорстоко познущався над людьми, мов яничари били й катували лише за те, що українці ми. Він вистояв майдан, стояв і далі, у лютий холод, в дощ, морозну днину, а час все наближав лиху годину. І ось прийшло число 20 люте, день вбивць і день святих смертей. Пішли у вічність патріоти, не зрікшись праведних ідей. Полинули, мов соколята, благословенну світлу синь, і вже не втратити ніколи в серцях хвилюючих тремтінь. Дивилися із жахом зорі на братовбивчую війну, і кров'ю плакала калина, схиливши кетяги в труну. Ні, це не так. Герої не вмирають, їх слава вічно житиме в віках, а душі житимуть у золоті пшениці, у пісні жайвора, що лине в небесах. Ми переможемо! Слава Україні!
Прошу покласти квіти до портретів Героїв Небесної Сотні.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.